Вітаю! 8 січня, 1050-й день невтомної боротьби українців з російським агресором. Лише в цьому році в області понад 10 разів оголошували тривогу, а з початком повномасштабної війни їх уже було більше 900. Окупант не припиняє свій терор, і сьогодні ми вимушені були йти в укриття через зліт ворожого винищувача. Втім, виліт був тренувальний, без пусків ракет. Далі про головні події середи в області дивіться в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Диверсанти на Хмельниччині. Двоє найманців країни-агресора намагалися підірвати колію на місцевому залізничному перегоні.
Служба безпеки та Національна поліція нейтралізували на Хмельниччині диверсійну групу ФСБ. Двоє зловмисників підірвали колію на залізничному перегоні, по якому рухався вантажний потяг. Для вчинення диверсії фігуранти виготовили саморобний вибуховий пристрій дистанційного керування. Готову вибухівку вони заклали під залізничні рейки та активували із наближенням локомотиву. Для звітності перед окупантами зафіксували підрив колії на камеру телефону. Унаслідок події ніхто не постраждав. Правоохоронці затримали обох зловмисників за лічені години. Поплічниками агресора виявились двоє мешканців Хмельниччини. У поле зору ФСБ вони потрапили, коли шукали легкого заробітку на тематичних Telegram-каналах.
Правоохоронці затримали обох зловмисників за лічені години по гарячих слідах.
Злочинців, завербованих кураторами російських спецслужб, вдалося оперативно встановити та затримати на протязі доби після вчинення злочину. Наразі вони перебувають під вартою та будуть нести відповідальність за диверсію під час військового стану. Відповідальність за що передбачена частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає максимальну відповідальність, а саме довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна. Безпека громадян та захист інфраструктури – це наші пріоритети.
Спалах метапневмовірусу – це традиційне захворювання, яке циркулює в Україні впродовж кожного епідсезону, тож панікувати не потрібно. Це відомий вірус, який не має викликати серйозних занепокоєнь.
Метапневмовірус – це все-таки сезонне захворювання. Ми з ним живемо ще з 2001 року. Він вперше був виявлений в Нідерландах у 2001 році. Це вірус, він поділяється на два віруси: на вірус для тварин і вірус для людей. Частіше всього це сезонне захворювання, яке перебігає з нежиттю, може бути покашлювання. За жодний період він не призводив до спалахів, не призводив до за останні два епідсезони не було жодного летального випадку.
Зазвичай це звичайне респіраторне вірусне захворювання.
Наразі в області вірусу не зафіксували, про це зазначили у повідомленні Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Втім, не варто забувати про превентивні міри, аби не захворіти, адже цей вірус найчастіше призводить до ускладнення стану людей із хронічними захворюваннями дихальної системи, а захист від нього не потребує особливих заходів, окрім тих, які відомі всім з дитинства.
Це часте миття рук, провітрювання кімнат, зволоження повітря. Якщо є хворі з респіраторно-вірусними інфекціями, їх хто кашляє або в кого нежить в колективі, то уникати все-таки колективу, якщо все-таки повернутися, згадати, що таке кашльовий етикет, тому що частіше всього про це забувають і кашляють на всіх, а не так, як положено, чи в рукав, чи все-таки в носовичок. І частіше все-таки відвідування бути на свіжому повітрі.
Втім, мешканців міста не лякає така недуга, про неї знають та через це не панікують.
Ну, тільки те, що вона почала проявлятися нещодавно, тобто з'являтися. Ішли чутки, ну не чутки, а жарти про те, що зараз інтернет гудить тим, що ми повертаємося в тренди 2020 року, і тобто жарти про те, що коронавірус вертається, але в іншій формі.
Так само, як до хвороби в 19-му році корони. А куди нам з підводної лодки? Будемо спасатися, як зможемо.
Масштабного спалаху метапневмовірусу лікарі не прогнозують. Статистика минулих років не страшна.
За минулий епідсезон на Україні було діагностовано всього 24 випадки, зараз це є 7 випадків.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Шахрайство під виглядом грошової допомоги. Жертвою аферистів стала 67-річна жителька селища Білогір'я. Потерпіла в одному із месенджерів, натрапила на оголошення про надання коштів українцям. Жінка перейшла за посиланням, де ввела свої персональні дані, після чого з її рахунку зникло майже 29 тисяч гривень. Наразі працівники поліції встановлюють усі обставини події та закликають громадян ігнорувати фальшиві повідомлення.
Перевіряйте інформацію через офіційні джерела. Шахраї від імені державних, міжнародних та благодійних організацій пропонують грошові виплати. Для цього вони створюють веб-сторінки, схожі на сайти офіційних організацій та банків. Головна їх мета – виманити платіжні дані та викрасти гроші. Не довіряйте всьому, що бачите в інтернеті.
Життя українських героїв у картинах. Унікальна виставка, що відображає екзистенцію козацької долі, представлена у Городоцькому краєзнавчому музеї.
Виставка 34 картин – це «Подільська абетка», містична сила козацької символіки, яку нам Надав на експонування професор медицини, меценат Микола Іванович Гуменюк. Картини відомого подільського художника Бориса Негоди, заслуженого художника України.
Картини написані в улюбленій техніці автора олійною пастелю, ба більше вони символічно поєднують минуле з теперішнім.
Борис Негода на 34 полотнах зобразив стиль козацького життя. Ми знаємо, що козак, він символізує дух, міць. Так? Ми можемо сьогодні порівняти якимось чином із Збройними силами України, з нашими відважними воїнами.
Унікальність цих експонатів полягає в самому малюнку, адже крім козаків, бандури та шаблі вималювані літери подільської абетки. Таким чином автор наче відкриває глибину культурної спадщини.
Кожна літера символізує, ви знаєте, підпис під кожною картиною. Ось, власне, він і асоціюється з тією літерою, яка зображена. Ми знаємо, що до прикладу, літера Т зображений козак Мамай із бандурою.
Ідеєю для відкриття цієї виставки стала тріумфальна перемога українського боксера Олександра Усика, адже саме атрибут, який виніс боксер на ринг, зображений на картинах.
Коли озвучували ім'я переможця, на ринг винесли шаблю. Це вид зброярства 17 століття, яка належала видатному гетьману війська Запорізького Івана Мазепі. І ви знаєте, це така культурна дипломатія саме за допомогою мистецтва, саме за допомогою таких експонатів, які сьогодні знаходяться, важливих експонатів в музеях України, ми повинні говорити про себе на увесь світ. Ми повинні популяризувати своє мистецтво, свою культуру і розуміти, що ми нація непереможних.
Тож оглянути унікальну виставку та зануритись у містичну силу козацької символіки подільської абетки зможе кожен охочий. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Куди подіти новорічну красуню після свят? Замість того, щоб викидати ялинки або спалювати на вулиці, можна використати деревця з користю. Головне – робити це правильно.
Зараз починається сезон, коли люди починають виносити натуральні ялинки з своїх осель. І для того, щоб їх безпечно утилізувати, ми говоримо про таких кілька дуже простих правил, яких слід дотриматися. Потрібно очистити деревце від зайвого, тобто, щоб не було ніякого поліетилену, скотчу, дротів, тобто тільки голе дерево. І потрібно його винести на майданчик загального користування сміттєвий, але не кидати в сам контейнер, а поставити поряд.
Комунальники Хмельницького здійснюють об'їзд міста та забиратимуть ялинки окремо. Після цього їх доставлять на відведений майданчик для побутових відходів, де деревця пройдуть подальшу переробку.
Коли накопичується певна кількість, відповідальні за це працівники вмикають таку спеціальну дробилку, установку і перебивають ці деревцята на щепу, яку далі можна використовувати. Ну, в різні часи було, що брали лазня, також віддавали для притулок для тварин підсипати, в зоокуточок колись теж брали.
Для мешканців міста така утилізація ялинки – це чудовий спосіб зберегти екологію та дати дереву нове призначення, замість того, щоб позбавлятися його даремно.
Якщо утилізувати вже пересохші дерева, то в принципі це буде допомагати нашій екології, зберігати її.
Я погано ставлюся до того, що ці йолочки взагалі зрізають. А як утилізувати? Звичайно, що їх спалювати не потрібно, а треба використовувати на якісь більш нормальні цілі.
Я думаю, що це нормально, тому що ялинку просто викинути. Ну, інколи дивишся, серце болить, лежить ялинка на смітнику, і воно дуже, дуже нехорошо.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Погода на 9 січня. За прогнозами Хмельницького обласного гідрометцентру, в четвер буде хмарно з проясненнями. Вночі пройде невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. На дорогах ожеледиться. Вдень місцями теж дощитиме. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура по області становитиме вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень 6-11 градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі близько 0 градусів, вдень 7-9 градусів тепла.
Такими були новини середи. Агресор продовжує тероризувати українців, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.